Так. О, ти знав, що так можна робити? Ох. Потім не кажіть мені, що Бога не існує. Так склалися обставини, що моя дружина поїхала на 10 днів кудись там в відрядження і залишила мене з дитиною, котом дикобразом, який шипить і обсикає все з собакою, і все це на мені. І як виявилося, і ви це бачили, виявляється, у нас якась стара праска, яка залишає постійно сліди на футболках, якась дошка старенна, незрозуміла. У нас нема нормальної швабри, ганчірки. Коротше, я не знаю, як вона там прибирала, але якось це все незручно. І ось Philips в цей момент кажуть: Макс, у нас є 5 девайсів для тебе. Там кавомашина, генератор паровий, якась прасувальна оця здорова система і купа всього. Але почнемо наше знайомство саме з цієї прасувальної системи. Кажуть, що це ідеальне вообще, що може бути для мене в цьому випадку. З вами Хата на тата Мокіч, сервіс смартшопінгу hotline.ua, оця штука Philips, і ми починаємо. Починаємо, напевно, з анбоксингу. Перший раз в житті таке розпаковую. Документація. Це не для нас. Бозечки, яке воно маленьке і тендітне. Гантелька якась. Ух ти! Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Так, ну ця штука сюди. О, я всюнув. Куди цю штуку? А. Ніфіга собі! Це ж крутіше, ніж Ікеа. Опа! Типу, ось так в мене є. Ну, з Богом.
Прасування – це не просто обов'язковий крок у догляді за одягом, але й можливість створити враження неповторного стилю, як от мої вуса чи окуляри з леопардовою оправою. І якщо ви шукаєте спосіб зробити цей процес максимально ефективним та приємним, прасувальна система Philips стане вашим незамінним помічником. До речі, а ви знали, що Philips – це бренд номер один в прасуванні, бо Євромонітор International Ltd це все підрахували і зробили такий висновок. Так що, якщо прасування, то це Philips. Так от, ця інноваційна прасувальна система – ідеал тупо для всіх, бо вам не треба заморочуватися з тими дошками для прасування, як і де їх поставити. Все йде одразу в комплекті і трансформується з вертикального положення в горизонтальне та й взагалі під будь-яким комфортним кутом. Скажу вам чесно, я не знаю, хто все це придумав, але це геніально. До цього, як ви бачили, у мене звичайна оця дошка була, яка незрозуміло де ховається, праска незрозуміло куди ставиться, і ти постійно в всій ієрархії безладу. Тут, значить, що? Ви одну кнопочку натиснули, у вас відбулося ось так. Іншу ось так, зафіксували, прасочка завжди на місці, куди завгодно, там в той кут собі поставили, і все, вона вам не заважає. Ну і звісно, тут є холдер для праски, і він одразу є в комплекті, ви можете з лівої чи з правої сторони його собі зафіксувати, от сюди чи сюди, і буде вам щастя. А не так, як в мене праска стояла там, щоб прибити кота чи собаку. А ось тепер головне, зверніть увагу на розмір підошви праски. Вона просто, ну, маленька, як моя ручка. Якщо взяти для порівняння оте, що в мене було, то, ну, ви розумієте, різниця є, а прасується краще. Угу. І завдяки цьому прасування відбувається реально легко. І мені то, в принципі, все одно, бо, ну, ви бачили, да, мої руки базуки. А от якісь дівчата, моя дружина там, чи хтось ще тендітний, все ж таки краще вибирати щось подібне. Технологія подвійного нагрівання забезпечить утворення потужної проникаючої пари для розгладжування навіть найскладніших складок та створить ефект річ ніби щойно з магазину. Прикольна штука для таких, як я, хто взагалі не знав, що таке існує, бо воно працює офігенно. Подивіться на форму і розмір підошви праски на цю ручку. Як ви постійно працюєте з цими здоровими фігнями, якщо оце все приносить ще більше ефективності при менших розмірах. Вона дозволяє легко та рівномірно проходити по будь-якій тканині, і результат бездоганний. Не знаю, як ви, але зі старою праскою я постійно робив якусь фігню і палив одяг. А тут є така штука, як технологія Optimal Temp. Це магічна здібність означає, що людина може прасувати на одній температурі і джинси, і шовк, а технологія Optimal Temp зробить так, щоб речі не зіпсувалися. Ще один класний плюс обробки речей потужною парою – це здатність усувати 99,9.
Тисяч мікробів. Чого ти пшикаєш? Ні, мені цікаво, воно спалить чи ні? Хай палить. І тут я трошки присів, бо, виявляється, цією штукою можна дезінфікувати, наприклад, іграшки. Ось, я беру і все. І 99,9% мікробів зникли. А ще, що для мене дуже важливо, бо є кіт-дикобраз, він дуже часто пісює все, що бачить. І виявляється, цією штукою також можна дезінфікувати, отак по матрасу пройтись, і все буде окей. Але я, на жаль, викинув вже той матрас і замовив собі новий. Ну, що маємо, то маємо. І це реально дуже актуально для мене, бо маю котів, собак, дітей, оце все. Тому, бачите, нічого не горить по цей час. І ще я виявив такий приємний додатковий ефект, як, наприклад, стерилізація запаху. От ви приїхали після якогось велопробігу на 600 кілометрів, де ви 3 чи 4 дні взагалі не милися. Дружина там мало не втратила цноту чи як? Мало не втратила свідомість. І ти такий взяв, зняв футболочку, попрасував, і вона взагалі зовсім не пахне тепер. От як це працює, не знаю, але мікроби вбиваються. Фішка, фішка. Для мене важливо? Важливо. Спалило? Не спалило. Однією з проблем при використанні парових прасок є те, що тут може з'являтися накип. І деякі мої знайомі навіть використовують спеціально для цього дистильовану воду. Так, ту саму, яка в машинах колись використовувалася. Але тут хлопці і дівчата з компанії Philips щось зробили, і тепер тут не треба заливати ніяку дистильовану воду, і накип не залишається. Фішка також гарна. Як виявилося, прасування може не тільки палити ваші речі, ну нічого не сталося, ну поки стендап писав, нічого, ну клас, а ще й приносити задоволення. Тепер я кожен ранок вставав, оце собі прасував і кайфував. Можливо, це тому, що мені це всього треба на 10 днів, але це набагато приємніше, ніж то, що було раніше з праскою ось тут. Ця система Philips All-in-One серії 8500 наче як якийсь iPhone у світі прасування. Адже у ній зібрані найкращі технологічні рішення для прасування, які зроблять цей процес легким, ефективним та навіть захопливим. І як я вже сказав, Philips визнаний номер 1 брендом у світі прасування, що підтверджує джерело Євромонітор International Ltd. Це означає, що ви отримуєте найкращий продукт з найвищим стандартом якості. Якщо ви думаєте, що цей пристрій коштує всі гроші світу, то гайда на сайт hotline.ua і подивіться самі. За ті можливості, що дає ця система, це адекватний прайс. Там також можете почитати відгуки і подивитися, що там від Philips є ще цікавого. Всім дякую за увагу. Футболку я не спалив. До речі, футболка українського бренду. Праскою задоволений. Все оце дезінфікує. А ви донатьте, підписуйтеся і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!